Бадьорого і творчого дня п'ятниці. <clears throat> Надіюся, світлого, хоча й трошки свіжого. Сьогодні вчимося з доброго фільму або книги. Не знаю, наскільки добрий, але, як на мене, то вдалий фільм. Якраз <clears throat> подивився на днях «Звільнення» із Вілом Смітом у головних ролях, чи в головній ролі. Дуже такий справді яскравий, такий колоритний фільм <clears throat> про період звільнення з рабства, про, про період скасування рабства у США, в Америці. І там, між іншим, там один із основних ворогів <clears throat> головного героя постійно наголошував і для інших людей, і для нього безпосередньо, що я тут Бог, я вирішую, я Господь ваш, і мої правила маєте виконувати. Лише в кінці, коли він там зазнав поразки, то головний цей герой каже йому: ні, бачиш, ти не Бог, ти зовсім не Бог. <clears throat> І цікаво, що і одні вірили в Бога, і інші. Там навіть є деякі, де, деякі, декілька моментів є е, такої маніпуляції відвертої на Біблії, на Слові Божому, як е, люди білі, які мали рабів, які там їх утискали, то як, як маніпулювали цими стишками там, про те, що раби слухайте своїх панів, <clears throat> і, і, ну, і перебільшували на, на свою користь, очевидно. Не, не, не шукаючи там інших якихось моментів, там е, до братів інакше стався, чи там до одновірців. Одним словом, ці дві речі. Перше, якщо за собою не пильнувати, то моментом ти назвешся Богом. Я, я пам'ятаю, що в якомусь фільмі радянському, що колись мене вразила така фраза, коли в якомусь із таборів у ГУЛАГу, там очільник табору почав там бити багатьох і каже: тут я Бог, тут я Господь, і мене маєте слухати. Мене так це вразило. Для мене таке це було таке кощунство, таке знущання відверте. Тобто ти Бог. Але виявляється, що я можу бути Богом. Тоді, коли я роблю те, що я хочу, то я Бог. Я, я оголошую Богові істинному війну. А друге, ось таке маніпулятивне використання Слова Божого. Тобто замість того, аби пізнавати, а про що воно говорить, замість того, аби розжувати, а про що воно нам каже, до чого нас веде, а що нам відкриває, ми починаємо його натягувати. Натягувати так за вуха, не, відтягувати, намотувати, як нам треба, або як нам необхідно, а як нам зручно. І це, і це неправда, це падіння в, і, в інший вид брехні. Ще гірший часом, бо замаскований під правду. Тому дуже важливо пильнувати.
Пам'ятати, що я створіння. <laughs> Я лише той, кого створили. Так, я живий, я маю свобідну волю, я маю вибір, але я створіння. А друге, це не притягувати, так як собі забажається, тексти Слова Божого за вуха. Є навчання церкві, є навчання святих, є учительський уряд церкві. Вони допоможуть не впасти у крайнощі, але треба з довірою до них ставитися і приймати це з довірою. Тому пильнуємо за собою, щоб нас не занесло, бо якщо нас занесе, то точно ті служіння, які ми виконуємо, виконувати не зможемо. Будьте благословенні, дивіться хороші фільми. Мир вам! Майтеся файно!